Начальник Херсонської митниці Міндоходів Віталій Булюк зустрівся з журналістами після тривалої перерви.
Вересня у нас працюють співробітники з усіх митниць.
Інформації накопичилося чимало, зокрема, великих змін зазнає сама структура Міндоходів.
Совершенно верно, действует то же самое Алфавит, кто является дотационными нарядами, для того, щоб дійсно якось, можливо, даже
Триває процес реорганізації. першого травня Рада прийняла рішення щодо утворення Державної фіскальної служби. Були призначені нові керівники, та й інші кадрові зміни тривають. Зокрема, в результаті такої модернізації до митниці повернулися деякі повноваження, які раніше були передані до податкової служби.
багато яких моментів, там і риба, і знаємо ми з вами про перетині кордону, там алкоголь.
Такий крок має вдосконалити систему роботи.
Так само, як і Міністерство зборів і доходів, Державна фіскальна служба має дві складові – це податкова та митні служби. дев'ятого липня були призначені у нас керівники Державної фіскальної служби, голова фіскальної служби Білоус Ігор Олегович та два заступника. Перший заступник Хоменко Володимир Петрович та заступник Макаренко Анатолій Вікторович, який курує безпосередньо митну справу, і в його посаді так і записано. Це заступник, який курує митну справу, з питань митної справи. Тобто, хочу вам сказати, що на перший погляд, нібито як Міністерство доходів і зборів перейшло так плавно в фіскальну службу, і як би то без ніяких змін, але на самому ділі зміни є. Достатньо багато функцій з податкової служби, які в прошлому році були передані податкової службі, з митної служби і непритаманні роботі податкової служби, вернулися до митниці.
Одна зі знакових змін саме на Херсонщині пов'язана, звичайно ж, зі статусом Криму. Роботи нашим митникам додалося, той штат наразі розширюють, повертають раніше скорочених робітників, наймають нових спеціалістів. Планується до наявних ста чотирнадцяти додати ще стільки ж.
А враховуючи те, що у нас всі виїзди сухопутні, автомобільні і залізнодорожні, всі проходять через Херсонську область, і тому вся робота була покладена на Херсонську митницю, то на Херсонську область по всім остальним питанням, в тому числі і Херсонську митницю, що стосується митної складової. На цих дорогах були створені тимчасові зони митного контролю, і розпорядженням Кабінету міністрів ці пункти, де здійснюється контроль за всіми товарами, пасажирами, транспортними засобами, які переміщаються через митний, через адміністративний кордон, їх назвали пункти в'їзду-виїзду. Це, ну, є, є така термінологія у нас.
По особовому складу, я вам сказав, нам додано сто чотирнадцять чоловік. На сьогоднішній момент штат Херсонської митниці і ті сто чотирнадцять чоловік додавлені якраз з розрахунку роботи в цих е, пунктах в'їзду-виїзду.
Митний контроль наразі необхідний. Ще з березня херсонські митники регулярно зупиняють вантажі, так чи інакше пов'язані з порушенням територіальної цілісності держави. Від військової форми та бронежилетів до агітаційних матеріалів з радикальними закликами.
Можливо, попали на територію Криму і без митного оформлення достатня кількість затримана
Загалом же докорінно змінилася завантаженість доріг. Порівняно з відповідним періодом минулого року потік автотранспорту до Криму зменшився у десять разів.
він ж ніде більше не, да? Тому камінь Ракушняк, ми його ми порівнювали наші дані з, дані, з даними ДАІ, то о, от на цей момент, от ми сьогодні з вами зустрічаємося там двадцять третього липня, да, то двадцять третього липня е, условно там е, на цих всіх наших дорогах, це Армянськ, е, дві дороги, які ведуть на Армянськ Херсонської області, одна дорога траса Москва-Сімферополь, е, Алексіївка, Генічеськ, Чонгар, то слідувало в сутки десь двадцять тисяч транспортних засобів. Це було в прошлому році. На сьогоднішній момент ця цифра десь дорівнює три з половиною, в середньому три з половиною тисячі транспортних засобів за добу. Із цих три з половиною тисячі засобів десь півтори тисячі вантажних автомобілів і дві тисячі легкових автомобілів, які слідують в Крим, з Крима. Це три з половиною тисячі я маю взагалі ті, хто їдуть в обидві сторони, в Крим і обратно. А в прошлому році двадцять тисяч їхали тільки в одну сторону, тільки в Крим.
Якщо Верховна Рада ухвалить законопроект про митне оформлення товарів, що слідують до Криму, система роботи митниці знову зміниться.
По пунктам в'їзду-виїзду дев'яносто дев'ять відсотків. Всі ці протоколи проходять напрямок в одну сторону і три полоси в другу.
Всі товари, які будуть слідувати до Криму чи з Криму, проходитимуть митне оформлення.
Це вже буде чітко два режими – імпорт і експорт. Весь товар, який буде слідувати в Автономну Республіку Крим, його повинно, треба буде оформлювати в режимі експорт. Це пропозиція Комітету Верховної Ради, і закон розробив Комітет Верховної Ради, який по митній та податковій політиці. В першому читанні він проголосований, в другому читанні, можливо, навіть от там сьогодні-завтра його будуть голосувати. Після того наші пункти в'їзду-виїзду запрацюють як, ну, можливо сказати так, практично повноцінні пункти пропуску, пункти оформлення вантажів.